Всеукраїнський конкурс «Громада на всі сто» виходить на фінішну пряму. двадцять другого листопада завершилося голосування та вибір сорока фіналістів серед територіальних громад, що подалися на конкурс, який реалізується у партнерстві зі Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми ю ес ей ай ді «Добре». Заявку могли подавати громади України, населення яких не перевищує сто тисяч осіб і які не є обласним центром. У фінал вийшли сорок громад, про кожну з яких ми розкажемо у наших новинах. Сьогодні два перших фіналісти – Андрушківська громада із Житомирщини та Зазимська з Київщини. Переможця оголосять наприкінці лютого. І головний приз конкурсу – допомога матеріалами чи обладнанням на суму до ста тисяч доларів.
Немає сітки на воротах, газон іноді стирається і дуже погано бігати під час дощу.
Це подвір'я Літківського ліцею на Київщині. Його спортивний майданчик наче пам'ятка з минулого. Тутешній стадіон пропорошило снігом, однак тут все одно бавляться діти, бо іншого сучасного і багатофункціонального майданчика просто немає.
Вибачте мене, новий Зінченко чи новий Усик на такому майданчику рідко коли з'являється. Полурозвалені старі е, тренажери е, ще радянського якогось виробництва, дещо вже оновлене, але більшість турніків все старе і ржаве. Е, ну і на ньому неможливо нормально займатися.
Нині в Літківському ліцеї навчається понад двісті дітлахів, не лише з навколишніх сіл, а й з сусідньої Чернігівщини. Спортивний шкільний майданчик у Літках чи не єдине місце, де дорослі й діти проводять своє дозвілля. Перед великою війною громада хотіла тут облаштувати сучасний універсальний простір для спорту з майданчиками для футболу, волейболу і зоною тренажерів.
І в нас в кожному селі вже є універсальний майданчик, окрім Літок. Тобто вже і в Рожнах ми побудували за свою каденцію, в Зазимі побудували, і в Пухівці є майданчики, в Погребах є такі майданчики. От. А в Літкам трошки не пощастило в зв'язку з війною. Ми розробили ж проєкт до війни і планували його реалізувати саме в двадцять другому році.
Та російська агресія змусила громади переглянути бюджети і витрачати лише на найнеобхідніше.
До цього екрана ставити, ви вже
Проте від ідеї облаштування спортмайданчика не відмовилися, вирішили шукати гранти і подалися на конкурс «Громада на всі сто». Війна внесла свої корективи у проєкт, додали обов'язковий пункт – безбар'єрність, аби на території змогли займатися і ветерани з інвалідністю. Аліна Матвійчук, Максиміліан Ільченко, Олег Корнієнко та Віктор Зеленков. Національний марафон. Єдині новини.